Зараз <clears throat> пішов досить скандальний скандал навколо заяви Денисенка про трирічну заборону чоловікам на виїзд за кордон після завершення війни.
Мгм.
Ну, це викликало величезне збурення у Фейсбуці, передусім, е- тому що о, люди цього не зовсім, це не зовсім можуть е- усвідомити. І, а друге, ну, у мене дійсно теж, я теж після цього зробив невеличке опитування в себе в каналі, але я трошки по-іншому сформулював питання, тому що у нас же частина людей виїхала вже, так, ну, uh-huh.
Мгм.
І мене цікавило, хто має намір виїхати, а хто має намір повернутися. І от що з'ясувалося, що співвідношення тих, хто хоче виїхати і повернутися, воно приблизно однаково. Ну, виїхати трошки більше, але тим не менше. Але ем, більшість людей, людей питання виїзду за кордон пов'язано з підсумками війни. Тобто, якщо, очевидно, підсумки війни будуть хорошими, то вони не виїдуть. Е, якщо підсумки війни будуть негативні, то вони, очевидно, виїдуть і їх тоді, напевно, ніщо не стримає. Але другий момент, який, про який я ще думаю, що частина людей, вона хотіла виїхати і до того, але чомусь не мала можливості. А тут їм підвернулася можливість. Вони просто виїхали. І очевидно, що така частина, частина людей є і серед чоловіків, які хотіли і до того, але просто зараз не мають можливості. І просто чекають. Тобто це не є питання української перемоги. Тобто, як, що це є? Це є просто дурість, така заява, чи там все ж таки є певний умисел?
Умисел є. Зараз я на це відповім, але насправді, ну слухайте, пункт перший. Бажання покинути Україну, зростання міграційних настроїв і процесів почалося задовго до двадцять четвертого лютого і обмежених введених воєнним станом. Просто люди завжди знали, що вони можуть вернутися, знову поїхати. Дуже багато працювали, от Польща відкрила по безвізу можливість працювати. І була мова про те, що інші європейські країни, можливо, теж дозволять по безвізу працювати, тому що безвіз не передбачає роботи, він передбачає туристичні, лікувальні, інші цілі. І от за цим планом плюс під безвіз, можливість поїхати, багато людей, ну, віднаходили робочі візи для себе, їздили, шукали якісь контракти, оформляли дозвіл на працю, на сезонні роботи, на три місяці. Переважно мі-, людей працювало три місяці на півроку. Це, ну, це стандартна норма безвізу, особливо в Польщі. Абсолютно стандартна ситуація. І от, Ті люди раптом опиняються перед забороною на виїзд, введенням воєнного стану. Ми зараз не обговорюємо, це правильно чи неправильно. Очевидно, воєнний стан накладає певні обмеження, але ота відповідь Зеленського хамська, тут хтось воює, а ви хочете там їхати, всім сидіть здесь. Вона викликала, ну, певне, вже тоді несприйняття. Це було рік назад. Замість того можна було пропрацьовувати престиж, те, що ми говорили в іншому сюжеті, воєнної служби, і тоді ні масова мобілізація, ні пошуки оцими бусиками виловлювання, нічого не було би потрібно. І можна було би давати досить велику кількість саме по трудових візах. Люди, які в посольствах оформлюють трудові візи, робочі візи, можна було би давати можливість виїжджати, і вони би привозили гроші в країну, фінансування для своїх родин і тому подібне. Натомість була створена умисно, я думаю, тому що в мене я використовую слово, де про фактичний умисний розвал країни. Так що в цій ситуації була створена структура, коли ті, хто вже не міг їхати, лишилися тут, обурюючи, ненавидячи всю державу і все, чекаючи, коли нарешті відкриються двері, щоб звідси рвонути, а після того, як вони зрозуміли, що можуть бути такі ситуації, що вже не виїдеш, особливо після цих заяв провокаційних, я думаю, тільки відкриються двері, максимальна кількість захоче рвонути, значно більше, ніж було без цього. Але всі ті, хто має право виїхати, жінки особливо, люди старшого віку, масовано теж поїхали. І вони там зараз готують робочі місця для своїх чоловіків. Ви знаєте, що е, <clears throat> українці становлять половину відкритих нових бізнесів за ті півтора року у Польщі, іноземцями відкритих, половину всіх бізнесів відкритих в Польщі. Частина з них заморожені, платять мінімальний податок і чекають, коли приїде чоловік, вже на нього оформляють, готують місце, де жити, готують можливість прав <clears throat> дозволу карти побиту у Польщі, щоб він там залишився. Тобто, насправді, цей процес міг так не піти, якби не було цього закручування гайок і провокативних заяв, ще починаючи з минулого року. Плюс Гетьманцівщина. Ну, слухайте, коли ви тут руйнуєте бізнес, не створюєте нормального середовища, коли ви відверто кажете, що ваше ставлення до бізнесу – це обскубати як гусака, ну то що ви чекали? Ви створюєте умови, щоб люди хотіли звідси поїхати. Наступне. Ну, ми вже бачимо, на превеликий жаль, з цими всіма домовленостями, ця війна не закінчиться повною перемогою України і повним звільненням. Вона закінчиться десь посередині якимись мировими угодами, які викличуть людей багато відторгнення. І тут появляється думка. Пригадуєте першу чеченську? Що після неї було? Певні хасавюртівські мирні договори і друга чеченська війна, друге вторгнення. Якщо Росія не програє в цій війні, а все робить веде до того, що вона не програє в цій війні, Україна не програє теж.
І Росія не програє, буде нічия отака. Оце готують. Оце, власне, для цього було засідання в Саудії, в Джидді. І якщо це відбудеться, друге вторгнення, друга війна стають неминучими. Ну хіба би щось на Раші помінялося, здох Путін і щось там почалися б якісь перевороти, внутрішня війна і розкол Росії. Але якщо збережеться така Росія, як зараз, навіть після е, того, як подохне Путін, повірте мені, ну дуже багато людей в Україні це усвідомлюють, що ну, все одно вторгнення неминуче. І тому ну, просто втекти звідти, де тебе знову закриють, де ти знову чи готовий воювати, чи не готовий, але ти знову опинишся, ну, ніби в пастці. Дуже багато людей, особливо тих, які не мають якогось глибокого патріотизму, захочуть звідси виїхати. Тобто оця ситуація, яка зараз створюється штучно, вона підштовхує людей часто до того, щоб покинути країну, навіть коли вони цього не дуже хотіли. Коли в Україні є робочі місця, от слухайте, війна дає шанс для розвитку економіки завжди. В всіх країнах. Україна перша країна в світі, по-моєму, в якій війна не дала шансу для розвитку економіки. Ну, тому що влада не хоче розвитку економіки. Військові технології, військові заводи, масовий випуск військової амуніції, всього. У нас, ну, у нас тільки схеми, у нас тільки здорожчання, у нас закупівля в Туреччині неякісного в чотири рази дорожчого, у нас аптечки, які можуть в Україні виготовлятися, купують в Китаї за п'ятикратною ціною, неякісні, від яких люди потім гинуть і тому подібне. От я маємо саме таку ситуацію. І в цих обставинах ну, люди не отримали спалаху кількості робочих місць. Війна – це спалах, це зростання кількості робочих місць. Вакансії мають масово зростати. Так, у нас зараз є дефіцит е, робочих рук, але в основному через те, що частина воює, частина, значна частина виїхала. Тому насправді мені здається, що влада навіть не думає про те, щоб зробити умови, при яких люди будуть мотивовані залишитися в Україні. Все діаметрально навпаки. Мотивації лишатися не роблять, роблять мотивацію, щоб втекти. А тепер про заяву Денисенка. Ну, слухайте, я знаю дуже добре Денисенка. Ну, він є типовий західник, ринковик, він член, був членом команди Гройсмана. Е, ну, совєтські, совкові підходи, ну, це явно не його. Ну, він, він, він був радником трьох міністрів внутрішніх справ. Десь, мабуть, його тримали на якомусь зв'язку. Десь його утримували, десь на нього могли натиснути. Він сказав не свою фразу. Йому було видно, що йому соромно було це запускати. Він перед тим написав купу всяких там історій, як він там ходив по Португалії, по Іспанії, як він мріє ще по Португалії паломницьким шляхом пройти. Після того тільки вставив цю фразу. Ну, це ж типово. Це він. Ще пару запустили. Не він же ж єдиний запустив цю тезу. Того самого дня я бачив ще в одного зеленого пропагандиста цю саму тезу. І Мені здається, що появилося ще в кількох. Я бачив згадки, але не бачив сам. І паралельно з тим історії, ви звернули увагу, під яким соусом зараз відкривають кримінальні провадження слуги проти своїх. За те, що ті крали, за те, що вони зрадники, той же самий Дубінський, за те, що він з Деркачем був, ні, він там тільки свідок. Від нього проти нього відкривають за те, що він в той момент, коли він повинен бути в Україні, покинув Україну. Оцей комплекс. Родина, мальчик, хочет тебя иметь, а ты не хочешь, ты очень плохой, если ты не хочешь. Оцей підхід. А по воєнкомах, ви звернули увагу, основний же злочин воєнкомів – це фальсифікація білі квитки. А що нам говорять? І там реальні звинувачення в основному саме за фальсифікацію по білих квитках. А нам говорять зовсім іншу річ. Нам розказують публічно, пропагандистсько, що вони винні, от ви зверніли увагу, про всіх, що вони забезпечили виїзд українських громадян за кордон. Вони допомагали військовозобов'язаним покидати Україну. Ну, насправді це п'ять відсотків злочинів, які зробили воєнкоми. Там інші, там транспортні агентства, там відповідні структури, міністерства, які по волонтерах, по шляху роблять і тому подібне, там їхні функції в цьому. А тут воєнкомів саме з цим прив'язують. Я це пов'язав от єдино, як ланцюжки, знаєте, ланцюг присипаний піском, а окремі ланки стирчать назовні. Це можуть бути випадкові ланки, а можуть бути пов'язані. Починається нагонка різко. Воєнкомів не рухають, тут раптом нагонка саме через те, що вони допомагали втікати в країни, а в країні треба залишатися. Ну так, ніби під воєнний час. Нагонка на депутатів саме за цю саму причину, ніякі інші їх не рухають, тільки за це критика. І потім заява кількох політологів, включаючи Денисенка. Денисенка просто розкрутили, він більш помітний, він більш знаковий, і по ньому попали. Ну йому це не вигідна була ця заява. Я думаю, що це під певним пресингом в загальній кампанії. Для чого? Я думаю, що <coughs> слуги дуже бояться, що після закінчення війни <coughs> Україна просто знелюдніє на певний період. Все одно потім почнуть багато хто вертатися. Європа не всіх прийме. Прийме, на жаль, багатьох тих, хто найбільш працездатні, найбільш креативні, найкращі. Але прийме далеко не всіх. Але перші тридцять три місяці масово рвонуть велетенська маса людей, можливо, до кількох мільйонів з України. В першу чергу саме чоловіків. І в цей момент в Україні почнеться така неймовірна демографічна криза і така паніка, яка може знести цю владу. І ще один момент, ну нехай, хай мені скажуть, що це конспірологія, але, знаєте, оцею темою, що війна закінчиться, але з патріотичних міркувань ми всі повинні трохи ще Україні тут послужити, забутися про свої там потреби і тут залишитися, вона ще могла б морально спрацювати проти, ну, скажімо так, Тих, кого вони називають у владі порохоботами. До Порошенка це не має відношення, це не йде мова про виборців Порошенка, це йде мова про патріотичну складову українського населення. Бо вони ж до порохоботів записали і навіть ярих критиків Порошенка, які його дуже не люблять. Тому для патріотичної складової оцей заклик, що треба лишитися і попрацювати для України, він ще міг би дати ефект. Але є гігантська а какая разніца. Отих дві третини населення, яке колись голосувало за Зеленського і зараз, для них війна давно закінчилася, для них тільки оце проблема, вони не можуть поїхати десь на курорт. Он Монатік може, а я не можу. А чому? А що таке? І оце для них є неприємний момент. І я думаю, що в Зеленського був острах, що саме його виборці масово змиються з України. Так потім повернуться, але пройдуть вибори. Це, це припущення, не більше. Але що потім сталося? Потім, коли тільки появилася ця заява Денисенка, вибух відбувся просто колосальний. За лічені години всі пабліки були переповнені. А дальше, а дальше йде проста аналітика. Я цим не займався. Мої колеги подивилися і кажуть, що є витік, що і Банковій це дуже добре подивилися. Є ж зелені пабліки, де гуртуються люди, які підтримують Зеленського, підтримують владу, або там дуже ненавидять Порошенка, там, чи ще щось інше. Ці пабліки, вони, ну ми знаємо, вони є, вони реальні, вони досить об'ємні, масштабні. Там багато людей, реальних, живих людей, а не ботів. І от <clears throat> в цих пабліках стався найстрашніший вибух. Ми, серед нас, от таких як я, появилися певні пояснення, чому це неправильно, чому це все. А там пішли прокляття. Вова, ти нас що тут, рабами хочеш делать і все подібне. От бачив я такі уривки. Тому насправді, мені здається, вони різко злякалися, відразу списали Денисенка, відразу ж його оголосили, що він вже не є радником міністра внутрішніх справ, відразу ж він не має жодного відношення, це його власна позиція. Що в цьому доброго? Насправді, цей, <clears throat> ця авантюра чисто совкова, яка би привела до того, що все одно б люди виїжджали би масово, е, просто за хабарі. Платили, у нас би появилося нових кілька мільярдерів. Е, вона зараз буде заблокована. Це виникло такий вибух невдоволення в оточенні, в людях, які орієнтувалися на Зеленського, такий йому дало мінус, що вони зараз будуть говорити, що це сам Денисенко винен, він сам придумав, ми ніколи такого не хотіли зробити, сам Вова, якщо ще не зробив відосика, то зробить, що це все брехня, ми категорично проти. Але вони розуміють, що вони ще зараз підштовхнули цей процес, і тому ймовірність того, що вони будуть шукати якісь інші можливості, принаймні якусь частину населення <clears throat> закріпити, затримати в Україні, обмежити вже не загальною рисою чоловіків <clears throat> там працездатного віку. Ні, це вже буде щось ширше, щось вужче. Якихось там спеціалістів в якійсь галузі, якась там трудова повинність, якась трудова мобілізація. Вони спробують щось інше зробити, яке не буде стосуватися всіх. І відповідно, не викличе такого бунту. От вони будуть шукати щось, тому за руками стежити далі потрібно. Але насправді, ну я бачу, що вони шукали, вони дуже хотіли знайти якийсь спосіб, ще раз, не перший Денисенко про це почав говорити, щоби не випустити людей після війни. Про три-п'ять років після війни не випускати вже було. Було до Денисенка. От на Денисенку просто відбувся вибух і дали задній хід. А, ну і ще один поганий момент. Поганий момент в тому, що навіть найменшого розуміння, що треба насправді зробити те, що мотивуватиме, мотивуватиме людей не покинути Україну і лишитися в Україні, навіть ця думка навіть не розглядається.
Пане Тарасе, але е, в мене є така думка, що якщо якби була перемога, то не було б і сенсу виїжджати. Чи влада цього варіанту ну, не, не вивчає?
Е, перемога не передбачена <clears throat> мирним планом Зеленського. Там нема перемоги, там нема успіху Збройних сил України, там нема взагалі Збройних сил України, там немає санкцій тиску на Росію, там є пропозиції до переговорів. Скажіть мені, як виглядає, що це такий документ, в якому сказано в всіх десяти пунктах? Росія має вивести свої війська, Росія має припинити то-то, Росія має перестати стріляти, Росія має повернути територію, Росія має там забратися з Запорізької АЕС і оці десять пунктів таких. Що це є? Росія єдиний суб'єкт в цьому документі. Україна чекає, що Росія зробить. У документі не передбачено, що Україна сама повертає свої території і добивається від Росії, що вона забрала. Цього нема в документі. Нема в виступі його на джі двадцять. Нема. Там є, що Росія має зробити. Знаєте, коли такі тези появляються? Це тоді, коли ви їдете на переговори, і у вас є ваша позиція, що ви хочете від переговорної сторони. А переговорної сторони є другі пропозиції, свої. І от ви кладете два листки. десять пунктів Зеленського і десять пунктів Путіна. І шукаєте щось посередині. І от те, що вже появилася інформація, на яку так болісно зреагували в Єрмака, що в Джидді Україна нібито погодилася поступитися деякими позиціями щодо своєї територіальної цілісності, вони вже свідчать, що це реальний, просто це документ на переговори. Зеленський записав в документі на переговори більш-менш такий, знаєте, не максимальний, але оптимальний перебір, підбір того, що ми хочемо. Не максимальний, але дійсно оптимальний. Але буде друга сторона, тобто це підготовка на переговори. А тепер, коли ми це пов'язуємо з виїздом, не виїздом, знаєте, все-таки основну роль гратиме соціально-економічний фактор. І <clears throat> економіка війну не піднялася, як би мала піднятися, нехай перепрофільована, а впала. Падіння економіки просто колосальне. Соціальні проблеми будуть наростати. Але вони почалися до вторгнення, до двадцять четвертого лютого. І це означає, що Продовжуватися буде, ну, будуть ті ж самі тенденції, тільки вони погіршені розвалом страшним. Допомога Україні дуже швидко припиниться. Ті, з ким шукає порозуміння там Єрмак і Зеленський, вони Україні не дали майже ні копієчки, хіба трошки гуманітарки там Китай передав. А ті, на кого розраховують, ну, з ними сваряться. Тому мотивація для виїзду буде не стільки там перемога, не перемога, скільки результат. Ну і плюс, давайте не забуватися, там львів'яни, закарпатці, мало зруйнованих будівель, мало зруйнованих бізнесів, їх ще можна якось відновити, якщо Гетьманцев не доб'є все остаточно на корені. Але у нас є Дніпро, у нас є Запоріжжя, у нас є Херсон, де жити дуже важко, де руйнування дуже страшні, інфраструктурні, руйнування бізнесу дуже страшні. Це відновлювати, а на це грошей нема, коштів нема на відновлення. А в нас взагалі є велетенська маса людей, які зараз внутрішньо переселені особи з тих територій, Харківщина і Харків, які сильно понищені, а Донбас, а південь України, все Запорізька область. І цим людям просто нема куди вертатися. І якщо жінки десь повиїжджали, то чоловіки то перебувають тут, десь від призову косять, ховаються, або десь там влаштувалися, десь там трохи працюють, але роботи як такої толком нема. На майбутнє особливих надій нема. І тому саме соціально-економічні наслідки матимуть особливу роль, а головне – певний момент безперспективності. Те, що ви кажете, що якби війна закінчилася нашою відвертою перемогою, це був би сильний мотив, так, це був би сильний мотив залишатися. Але це була б тільки частина поля, тому що все одно, доки Гетьманцев ще надіє в Україні, ну шансів, що ви втримаєте масово людей, аж не так багато. Ти більше розумієте, що відбулося ще яка штука. Ця війна змусила, і ця хвиля біженців змусила багатьох політиків у світі переосмислити ставлення до мігрантів. Українські мігранти виявилися хорошими, вони працюють. Так, є праві, ультраправі в тій ж самій Польщі, які вважають, що українці в них забирають робочі місця, і це українізація Польщі, і там страшні обурення. Але я пригадую, два роки, п'ять років, вісім років назад події біля Катовіце, коли там підпалили гуртожиток український, два роки назад події на півночі, де підпалили український гуртожиток, де українські працівники були. Це регулярно все одно повторюється. Ті події і так відбувалися раніше. А розуміння того, що українські працівники – це є добре, плюс це є, дає можливість тим країнам, які прийняли нібито багато українців, відбиватися від вимог загальних Європейського Союзу, приймати арабів, сирійців, там, африканців. Вони кажуть, ми прийняли, от ми українців прийняли, що ви нам сунете когось, казна кого ще. А ті працюють. Плюс демографічна криза в Європі просто колосальна. І тут ви дістаєте велику кількість жінки з дітьми.
Яких жінок багато не знайшли собі роботи, але їхні діти, вони вже будуть голландцями, німцями. Більшість з них не будуть українцями, хіба так, знаєте, за походженням, не більше. І це є, це є перетравлювання великої кількості людей для розв'язання демографічної кризи. Ну і плюс, ще раз кажу, там чекають, в Польщі, зокрема, чекають на чоловічі робочі руки. Вони їм були потрібні сезонно, але зараз, розуміючи ситуацію, що все може обірватися, я думаю, що дуже багатьом дадуть можливість отримати карти побиту. Десяткам тисяч людей. Не сотням, десяткам тисяч людей. А інші по сезонних роботах туди потягнуті і теж будуть старатися закріпитися. Тому відтік, відтік він так чи інакше буде, тому що це є відтермінований попит на українські робочі руки. Але найгірше це те, що в Україні влада не створила передумов, при яких людям хочеться лишитися тут. Стимулів залишатися не створила, а багато в чому зробили антистимули. В тому числі і моральні стимули, антистимули.